Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Знаєте, бува читаю, що військові підтримують Т Ц К. Серйозно? От покажіть мені хоч одного військового, який підтримує Т Ц К. Оці бусифікації, оці, знаєте, оцей треш, затягування в буси і так далі. От просто покажіть мені такого військового. А тепер дивіться і слухайте правду, яку від нас просто хочуть приховати. Кому потрібні пікапи військовим чи е, ТЦКшникам? От е, просто послухайте, що каже військовий, е, і поговоримо далі.
На оцих старих корчах я його встаю там в три ночі, прогріваю, ще печка хірово робить. Так в мене в зв'язку з цим питання. От ми на виконанні бойових задач. Безпосередньо прямо. Зараз їдемо, міняємо екіпаж, забираємо пацанов, які отработали зміни, завозимо нових, да? Прямо і безпосередньо для винищення, блядь, підарів. А от дуже просте питання. Мусора там введені в сили і засоби, да? Їм покупають нові пікапи і все, блядь. Возять свої жопи в тилових містах. Для чого? Щоб що? Це, ну, веде нас для перемоги.
Знаєте, от в мене просто просте питання, е, яке крутиться в голові, я думаю, не тільки в мене, в багатьох. Чому на фронті хлопці іноді їздять, вибачте, просто на корчах, на старих пікапах, які тримаються на дроті і, і на молитві, а в тилу ми бачимо колони свіженьких авто в Т Ц К, в поліції, особливо в поліції. Ну, от де логіка? Хто це вирішує? Я не знаю, це вирішили, що такий пріоритет, ну, нова машина, нові машини, їх багато в тиловому місті, а не транспорт, який реально рятує людям життя там, де реально гаряче. В той момент, коли ще, ще на тоді, так, коли ми ще не знали, що Сашко загинув, дуже багато спілкувалася з його побратимами, і дуже багато вони мені всього, знаєте, розказали. Так от в той день, так, коли Сашко, вже тоді, коли ми дізналися, що він загинув, в той день там був просто треш і було дуже багато поранених хлопців. І їх реально просто не було на чому вивезти, розумієте? Ну, реально не було на чому вивезти. Хлопцям реальні, ну, потрібні машини, різні, різні. Як бачимо, якось не поспішають, знаєте, туди відправляти машини, а зате в тилу ми бачимо, особливо поліцейські, ну, просто ганяють, знаєте, на таких, ну, навіщо вони їм? От тільки в мене це питання.
Знаєте, на фронті авто – це не комфорт, це евакуація, це підвіз, це швидкість, це в кінці кінців це шанс вижити. Там машина – це не якась там броня, так, це хвилини, які просто вирішують все. І коли військові збирають на машини донатами, там, просять волонтерів, в кінці кінців вони дуже багато скидаються на них самі. Це, це я можу вам сказати стовідсотково. Військові самі дуже багато витрачають от на ті потреби, які їм треба. Ну, якби це не, не їм, розумієте, це всім нам треба. І а, от коли військові збирають оце все, ремонтують теж за свої гроші, оці розбиті по десять разів автівки ремонтують, а в тилу катаються на новеньких службових. Ну, люди просто не розуміють цього. Люди відчувають несправедливість, яку вже просто, знаєте, неможливо заговорити красивими словами. І от тоді виникає друге питання, ще жорсткіше. Нащо в тилових містах оцей автопарк? Для патрулювання, для, для безпеки, ну окей. Але якщо в людей враження, що головна функція – це ганятися за чоловіками і закривати питання оце, оцього плану, так, назвемо це так, план, а не реально захищати громаду, ну це вже зовсім інше питання. І найболючіше, ми всі розуміємо, що війна – це мобілізація, це потреба в людях, але коли тил виглядає упакованішим, ніж фронт, так, ну це дуже сильно б'є по мотивації. Давайте послухаємо далі, що кажуть військові, і теж продовжимо.
І ця поведінка е, мусоров і ТЦКшників, вона не то, що за межами правового поля, вони займаються самим натуральним мусорським безпределом. Уже на відео, уже тисячі цих відео, да, що ТЦКшники і мусора ловлять там в Дніпрі, в Києві, в любих містах, Львові, забивають ногами якогось типа і тянуть його на в це сране Т Ц К. ТЦКшників треба відправити вместе з мусорами на фронт, тому що перві ухилянти і дезертири, які є в країні, це є ТЦКшники і мусора. Мусора взагалі е, є ухилянти і дезертири, це карні злочинці, яких мало би покарати. А хто у них надзорний орган? Прокуратура. Прокуратура сама така сама обосрана, не воює, поробилася інвалідами, з початком вторгнення втекли, блядь. У нас, виходить, ларьок закрився, да? Статтю двадцять четверту закону України про національну мусарку вони прямо не виконують.
Натомість займається в тилу чим завгодно, да? Чим завгодно. Оце по оцих маршрутах руху, що не можна виставити мобільні групи для того, щоб еф пі вішки збивали, щоб ми могли доїжджати до позицій нормально, блядь. А ти маєш кожен раз заїжджати, виступати приманкою. Взагалі, ну я от, чесно не, не розумію, нахіра нам отам триста тисяч чи п'ятсот тисяч мусоров в країні, щоб що, для чого, яку вони роль виконують в цій війні?
Знаєте, я скажу те, що багато хто думає, але боїться сказати вголос. Зараз в тилових місцях виникло відчуття, відчуття, що ну, ніби як закон працює не як щит, знаєте, а як кийок. І це зараз не емоції, це наслідок того, як іноді виглядає мобілізація на вулицях. Бо коли людину запихують в буса без нормальної комунікації, я не знаю, коли немає чітких пояснень, немає ніякої чіткої процедури, в людей просто з'являється така, знаєте, проста думка: мене не переконують, мене ламають. А зламаний громадянин, ну, він не стає вмотивованим солдатом. Він стає або втікачем, або проблемою, або статистикою С З Ч. І так, це неприємно чути, але правда війни така: страх дає дуже короткий результат, а потім просто вибухає всередині. І от знаєте, що мене реально бісить, що влада може годинами розповідати про стійкість, про єдність, про патріотизм. Але якщо на землі люди бачать, знаєте, зовсім різні стандарти, то вся ця пропаганда, вона просто розсипається, бо чим тоді відрізняється сильна держава від, від слабкої? Сильна держава навіть у війні, вона тримається правил. Слабка дозволяє, як вийде. І так у суспільство так дуже, знаєте, є моральне право вимагати. Обов'язкова ідентифікація кожного, хто контактує з громадянином. Бодікамери, фіксація, взаємодії, цього всього нема. Вони позакривають отак масками, і ти, Бог його зна, хто там тебе ловить. Має бути чіткий алгоритм, хто зупиняє, хто перевіряє, хто складає документи, хто застосовує силу, на якій підставі це робиться. Невідворотна відповідальність за перевищення повноважень. Це все несправедливо і незаконно, те, що відбувається. Бо коли відповідальності нема, країну, ну, країна просто отримує найгірше. Люди починають думати, що від держави можна тільки, тільки втікати. От і все. І отут скажу вам так, Україна не має права програти через власний тиловий безлад.
Мобілізація має бути законною, прозорою, людською, настільки, наскільки це взагалі можливо в умовах війни. Бо коли держава в тилу працює через страх, ну вона сама собі відрізає майбутнє. Коли вже це дійде до наших можновладців, я не знаю. І чи дійде взагалі. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.